Любі друзі, вітаю вас у студії «Консиліума», перший міський на вашому екрані. Мене звуть Тетяна Косенко, і сьогодні, як і зазвичай, ми зустрічаємося, щоб говорити про найактуальніші питання, пов'язані із нашим здоров'ям, і здоров'ям діточок, бо це все важливі такі нюанси, які ми повинні берегти кожного дня, незалежно, що в нас, який стан, військовий чи мирний за вікном. Особливо військовий, ми ще більше повинні приділяти увагу своєму здоров'ю. І наші найкращі експерти Одеси та Одещини в цій студії з нами. Рада вітати вже першу гостю. Це Мар'яна Яковлєва, керівниця проєкту «Крила опіки» дитячої міської поліклініки номер 6 міста Одеси. Пані Мар'яно, вітаю вас. Дуже цікава в нас сьогодні буде розмова про крила опіки, що саме це таке. Про це дещо пізніше. Зараз декілька новин. На початку в нас зазвичай так починається консиліум. Військові лікарі стабілізаційних пунктів та передових хірургічних груп закликають своїх цивільних колег ставати до строю. Медичні службовці, що забезпечують етапи медичної евакуації поранених воїнів, потребують кадрового поповнення таких фахівців, як лікарі-анестезіологи, хірурги, травматологи та середній медичний персонал. Лікарі стабілізаційних пунктів виснажливо працюють вдень та вночі, адже навіть тоді продовжується медична евакуація поранених захисників. Робоча поїздка керівництва медичних збройних сил України показала, що попри активні бойові дії та навантаження, медики на передовій стабільно та впевнено рятують життя та здоров'я наших бійців. Дякуємо військовим медикам усіх ланок, які попри втому продовжують прокладати наш шлях до остаточної перемоги над ворогом. Ще одна новина досить гарна. Дві мобільні гінекологічні клініки від фонду ООН у галузі народонаселення отримали українські лікарі. Вони надаватимуть допомогу українкам на територіях Донецької та Херсонської областей. У такій мобільній клініці жінкам можуть провести безоплатний повноцінний гінекологічний огляд, зробити УЗД, надати консультацію і психологічну підтримку, тестування на ВІЛ та інфекції, що передаються статевим шляхом. Крім того, клініки обладнані усім необхідним для проведення пологів. Закупівля таких автомобілів стала можливою за підтримки фінансових урядів Швеції та Норвегії.
Ну і ще одна новина найгарніша наостанок. За минулий тиждень у пологових будинках Одеси народилися 98 маленьких українців. Це на 6 дітей більше, ніж попереднього, говорять у нашій міській раді. Населення Одеси за тиждень поповнила одна пара близнюків. На світ з'явилися 53 маленькі одеситки і 45 юних одеситів. Найбільша кількість малюків за минулий тиждень побачила у міському пологовому будинку номер 7 – 36 дітей. Життя продовжується, продовжують народжуватися маленькі одесити, маленькі українці. І в їхніх батьків продовжують виникати питання, як з цією новою людиною, яка приходить в родину, спілкуватися, як допомагати зростати, як допомагати розвиватися. І, мабуть, один з найскладніших періодів – це перший період перших місяців, може, там, першого року. І далі вже, мабуть, вже батьки, вони отримують той досвід, якого прагнуть. Про все це поговоримо сьогодні з нашою гостею. Нагадаю, Мар'яна Яковлєва, керівниця проєкту «Крила опіки» дитячої міської поліклініки номер 6 в нашій студії. Пані Мар'яно, «Крила опіки». Що це за проєкт? І давайте відкриємо цю таємницю, як він пов'язаний з цими маленькими одеситами та одеситками, про яких я сказала декілька хвилин тому.
Ви правильно сказали, у нас зараз дуже складний період, але діти народжуються, і вони потребують нашої турботи. Ми їх готові огорнути крилами нашої опіки. Це наш новий проєкт. Проєкт був заснований ще рік тому назад в Україні в декількох областях. І він мав продовжуватися в Одеській, Херсонській, Миколаївській областях. Це проєкт ЮНІСЕФ. Були тренінги, ми були команда тренерів з нашого закладу, були на цих тренінгах. Нас навчали європейські тренери догляду за дитиною, сприймати дитину як її ментальне і фізичне здоров'я разом, тому що ми дуже часто лікуємо фізичне здоров'я, так? А не звертаємо увагу на те, в якому середовищі навколишньому живе дитина, які в неї взаємозв'язки з бабусею, з дідусем, з братами, з сестрами, з мамою, з татом. І оцей весь світ, який цієї дитини, ми маємо сприймати разом, бо він буде формувати цю дитину і буде дуже впливати на її майбутній розвиток. Тому був започаткований такий проєкт, який в нашому закладі, він почав працювати тільки з січня. Ми почали працювати, бо ми готували команду фахівців.
Цей проєкт і ці фахівці виїжджають до сім'ї додому, де бачать цю дитину в тому середовищі, яке є навколо неї.
Який ви підкреслили, тому важливому середовищі.
Так? Так, важливо, так, тому що цей проєкт, він буде займатися і тим, що не тільки доглядом за дитиною, так, її фізичним здоров'ям, а й організацією безпечного середовища дитини. Так, бо ми ж знаємо, нікуди не ділися діти, які випадають з вікон чи які опікаються, так, у нас кип'ятком.
Так. Кожен рік ми про це говоримо, так.
Про це говоримо, так. А коли фахівець виїжджає додому до дитини і бачить, що там може дитина впасти, оце небезпечно, там десь вікно, десь близько стілець коло того вікна, так, і може на це вказати матері, так. І якщо ми навіть в деяких сім'ях збережемо оце життя, здоров'я дитини, то для цього ми існуємо, і цей проєкт вже буде тоді успішний.
Знаєте, пані Мар'яно, цікаво, що ви сказали, минулого року його започаткували, це дитячий фонд ООН.
Так.
Ми розуміємо, що багато ЮНІСЕФ наразі робить проєктів для діточок в нашій країні, більше тих, що подорослішали, і для новонароджених, як ми бачимо також.
Угу.
Тобто розуміємо, що ця така увага, ця така турбота, вона не просто тому, що ми, українці, там не вміємо якось піклуватися, а що на тлі оцієї війни жорстокої, яку розпочала Росія, саме тому ще більше ми потребуємо цієї допомоги, і наші матусі також з татусями, так?
Так, тому що, дивіться, у нас і так зараз і мами, і тато дитини, так, вони стурбовані цією війною, і в них виникає так багато питань, наприклад, куди піти, в яке укриття і що з собою взяти, як погодувати цю дитину, чи як зігріти цю дитину. Так, у нас і дитина не має відчувати такого дискомфорту, як і мама не має відчувати такого дискомфорту, як вона відчуває, ну, бо це передасться дитині. Так? Тому ми хочемо бути рядом, підказувати матері і татові, десь їх навчати, десь оцінювати це середовище дитини, так? І якщо є яка небезпека, ці візити ще називаються універсально-прогресивні. Універсальний візит – це візит до здоров'я дитини. Прогресивний візит – це коли ми бачимо якийсь ризик чи якусь небезпеку, і ми працюємо стільки з цією небезпекою до її усунення. Оце буде вже прогресивний візит.
Скільки у вас таких родин наразі вже під вашими крилами опіки?
У нас вже близько 180 родин, їх кількість у нас збільшується, і ми будемо думати про те, щоб збільшити також кількість наших фахівців. Тому що у нас зараз є така проблемка, що ми виїжджаємо додому, так?
Угу.
У нас поки що немає транспорту, автомобіля, на якому ми могли виїхати, скоротивши при цьому час на доїзд до дитини, так, додому.
Угу.
І у нас дуже багато займає це часу на проїзд до дітей.
Ви знаєте, я розумію, що це такий комплексний підхід. Ви так підкреслили дуже, дуже вірно про те, що все це світ дитини починається він з будинку, з родини, в якій проживає ця дитина, з ментального стану мами, з ментального стану батька, з тієї атмосфери, що вирує в тій родині, в яку вона потрапила. Тому що дитина, ну, як то кажуть, ще, по-перше, в мами продовжується ще останній, як його називають педіатри, триместр вагітності, ще коли дитина вже навіть вже народжена, що вони настільки поєднані, що без цього, от без цієї гармонії, неможливо виростити дитину, ну, яка не буде потім мати проблем з фізичним здоров'ям, з ментальним здоров'ям. А чим, скажіть, от така патронажна служба, яка от під саме от ви навчалися, кажете, і з європейськими тренерами, вона відрізняється від тієї служби, що була до того патронажна в нас ще і за радянських часів, потім це перепливло в сучасні українські.
Угу.
Що таке, які секретики ви маєте?
Дивіться, раніше ми, як я вже казала, займалися фізичним здоров'ям цієї дитини. Так, ми дивилися, чи немає в неї там якийсь вад, так, чи яка температура тіла, там, чи пульс який.
Вад якихось так? Угу. Угу.
Так, ми не звертали на увагу на те, що мама може бути в депресії після пологової. Так? Зараз у нас є інструменти, як ми можемо цю депресію запідозрити, діагностувати її вчасно, так, і зробити якісь кроки, щоб цього уникнути. Так? Також ми ніколи цим не займалися, таким, як у нас колись вчили, не обрізайте дітям крила. Так? Ну, тобто це такий був цікавий дуже для мене досвід, ну, тому що я також мати.
Угу.
І в чому це питання, розкажу конкретніше. Не обрізайте дітям крила, не навчайте, не заставляйте дітей того, чого вони не хочуть робити, а розвивайте те, в чому є здібності дитини. Так? Розвивайте здібності, розвивайте талант. Тому ця дитина буде в майбутньому щасливою, вона буде займатися тим, чим вона хоче. І тому я так дуже маю велику надію, що через 20, 30, 40 років у нас буде щасливіші люди, щасливіше населення.
Ви знаєте, це дуже вірно, тому що Часто ж кажуть, що багато батьків роблять зі своїх дітей тих, ким вони самі не вийшли.
Так.
Там танцівницями чи там якимись успішними менеджерами, юристами.
Так.
А насправді дитина хоче бути зовсім в іншій сфері, в інженерії, чи вона хоче ліпити з глини якісь витвори мистецтва. І насправді все це треба побачити своєчасно.
Так.
І цей підхід, я так розумію, це не тільки підхід лікаря, не тільки підхід педіатра, це потужна психологічна робота, це якісь маркери, це ви повинні це побачити, ваша служба, для того, щоб це розпізнати.
Так.
Як ви сказали, депресію в мами післяпологову, побачити, що якісь стосунки якось ідуть, ну, ми не можемо сказати неправильно, ну, якось завирували не так, як хотілося б, то, а якщо це не досить здорове, скажімо так, середовище ментальне. Як ви це бачите? Це теж були якісь тренінги?
Так, нас навчали, у нас є спеціальні шкали, а також є червоні прапорці. Червоні прапорці – це ті, там, де ми вже не справляємось, де ми маємо звернутися вже за допомогою більш кваліфікованою. Наприклад, при депресії мами, з якоюсь депресією ми можемо співпрацювати, а десь ми маємо звернутися вже за психіатричною, наприклад, допомогою. Так? І в нас оці інструменти якраз є, і шкали ці, і так звані червоні прапорці.
Це дуже важливо, і взагалі так, ми про ментальне здоров'я дуже багато говоримо з перших. Знаєте, все кажуть, що це треба сприймати весь свій досвід, навіть негативний, розуміти, що він тебе навчив чогось новому. І я бачу, що українці за того, що почалося повномасштабне вторгнення і більша увага до ментального здоров'я, дорослих, діточок, вони почали на це звертати увагу. І навіть люди почали звертати, як це не просто ж так програма першої леді Олени Зеленської називається «Ти як?». Тобто вони собі задавали це питання, що ж я відчуваю, і почали давати ці питання, а раніше дуже важко було людину зупинити і примусити себе навіть відчути в той момент. Скажіть, будь ласка, пані Мар'яно, а як поєдналися європейський досвід і досвід український, ця наша ментальність? Багато говоримо про те, що європейці, вони більш якось віддають природній течії розвитку дитини багато чого. От одна каже, моя знайома, ой, у Великобританії діточок маленьких, 1,5 рочки, на підлозі вклали спати, в когось там шмарклі, в когось що, а вони отак всі сплять і ніхто над ними не трясеться. Інша каже, ой, там дитинка захворіла, я пішла, педіатр не прийняла, відіслали в якесь відділення, сиділи 4 години, чекали, а потім нічого так ми особливо не зробили. Наші українці за кордоном бачать, що європейці, американці, вони більш просто до всіх цих станів відносяться. А ми потребуємо надлишкової уваги. Як ви все це привели до балансу?
Ми ще це все не привели до балансу, але будемо намагатись.
В процесі.
Тому що, дивіться, у нас є такий менталітет. Ми завжди лікуємось. А у Європі профілактують захворювання, так? Тобто ми маємо таку нагоду навчити мам наших профілактувати захворювання, так? Тобто закаляти цю дитину, так?
Угу.
І не відноситися, наприклад, до риніту, до насморку, як до становища, яке треба терміново лікувати, так? Треба промити носик соленою, так, водичкою, може, треба відкрити приміщення, провітрити, не треба при цьому панікувати і бігти до лікаря.
Угу.
Ми за те, щоб навчити цю маму справлятися з якимись такими, ну, невеликими станами, так, захворювання дитини, не звертаючись до лікаря. Це десь розгрузить і лікаря, так, бо ми знаємо, що лікарі дуже загружені, дасть змогу десь лікарю на вдосконалення себе, на навчання, на розвиток свій, так, а не займатися там пацієнтом 24 години на добу, тому що, ну, це колись це неможливо.
Так.
Тому наша служба якраз і зніме ці деякі питання з лікаря. Це і догляд за дитиною, так, це профілактика, це організація безпечного середовища, ну і інші питання, які вже, ну, не треба, не буде лікарю цими питаннями займатися.
Угу. Ви знаєте, тут цікаво те, що я впевнена, ви неодноразово чули цю фразу, це ж у педіатра таких дітей багато, а в мене, моя донечка, синочок, один. Тому будь-який риніт або будь-який там невеличка температура, то для мене дуже важливо. Але розуміємо, що звідки береться страх? Від браку знань, так? І ми розуміємо, що я дуже рада, що наші педіатри, наші сімейні лікарі кажуть, що українці стали більш обізнаними і стали більш, так, знаєте, підходити серйозно до планування вагітності. Тобто вони там заздалегідь планують, вчаться, організують простір для дитини, все, що ви кажете. Але, на жаль, є такі родини, де цього не відбулося ще. І ми розуміємо, що були якісь такі безоплатні школи батьківства, і вони є подекуди зараз навіть під час війни повномасштабної. Є певні там ресурси в Ютубі, є, от консиліуми робили на цю тему. Але розуміємо, що все це брак знань, і не завжди в тої мами новоспеченої є час сісти і розкласти по поличках всі ці знання. І я так розумію, що це навантаження теж іде на вашу службу, всі ці так просвітницька діяльність, скажімо так, для того, щоб ця тривожність пішла на другий план на тлі нових знань.
Так, У нас є такий менталітет, що ну, от мами, вони дуже часто вони в тривозі, вони в паніці.
Угу.
Так? Ми намагаємося заспокоїти цю маму, і коли вона буде знати відповіді на свої питання, вона не буде так тривожитися. Так? І ми б хотіли, щоб було індивідуальне відношення до кожної дитини. Тому що скільки школ материнства не проходь, коли народжується дитина, вона в тебе, твоя, індивідуальна. Так? Хтось народжується 5 кілограм, хтось 2,5, хтось до кілограма, до 2 кілограм. Відношення до кожної з цієї дітей буде різне.
Угу.
Буде різні відношення в сім'ї, різні діти по-різному розвиваються. Так? Тому до кожної дитини треба відноситись індивідуально. Ми не можемо навчити цього батьків разом і всіх. Так?
Ну так, нема лекала, так, на всіх дітей одне.
Так, нема лікала. Всі діти різні, вони мають до себе різне відношення мати.
Угу. Такий індивідуальний підхід, так.
Індивідуальний підхід.
І знаєте, ще це теж ментальність, не знаю, чи то тільки наша, чи може ви скажете, що це для всіх батьків таке притаманне порівнювати дітей з сусідськими, а там вже 5 зубів, а в нас один, а тут вже пішов, а в нас ще не пішов, а тут говорить 10 слів, а моє ще навіть не агукало.
Так.
Там. Ну, порівнюють, і це, як ви кажете, кожна дитина індивідуальна, і це теж про крила, про які ми з вами говорили, тому що починаються вже навішуватися батьками якісь ярлики. Ми розуміємо, що дитина для кожного батька своя, єдина, найулюбленіша і найкраща, але ми розуміємо, що народилася дитина і розвивається в певних своїх здібностях, які надала природа і розвиток. Так? Пані Мар'яно, скажіть ще такі питання. Чи, наприклад, робить патронажна служба якісь вакцинації на виїзді? Чи це більш теж просвітницька робота для того, щоб наші матусі не пропускали календар щеплень і зверталися до дитячої поліклініки?
Ми не маємо такого права робити вакцинацію вдома, тому що може бути поствакцинальна реакція у дитини своя також індивідуальна, так, і треба буде допомога якась.
Угу. Так, так.
Тому вакцинація відбувається тільки в закладі охорони здоров'я. Але при першому ж візиті до сім'ї ми питаємось, яке відношення в сім'ї до вакцинації? І чи вакцинована мама, чи вакцинований тато, так, та члени сім'ї. І ми бачимо тоді вже проблему, чи вона є, чи її немає. Так?
Угу.
І якщо це є проблема, то це і буде наш прогресивний візит, при якому ми будемо розповідати, які захворювання, від чого ця вакцина, так? Чим загрожує це дитині, якщо вона не вакцинується.
Угу.
Тобто ми робимо все для того, щоб дитина в майбутньому вакцинувалась з першого візиту.
І ми розуміємо так, що це дуже важливо, особливо зараз, і для батьків в тому числі. Ми багато говоримо і про щеплення для дорослих, не тільки сезонні, але й той самий правець і дифтерію, коли відбуваються обстріли, коли люди опиняються поранені в різних ситуаціях, може просто навіть не думаючи про це, стикнутися з багатьма проблемами.
Так.
І так само особливо для діточок і на тлі стресів, якщо це вже дитина відчуває цей стрес, може відбуватися і зниження імунітету, і всі ці хвороби дадуть про себе знати вже з більшою силою, з більшою тривалістю і все таке інше, і з ускладненнями, так, до речі.
Так.
Розкажіть ще, будь ласка, як сприймають тих експертів, що приходять від патронажної служби? Бо іноді говоримо про педіатрів, про різних експертів, і люди їх сприймають, ну, як нянечку, може, для себе, що зараз прийде, дасть мені пару годинок, а я там позаймаюся своїми справами. Чи це все ж таки такий візит, консультування, спілкування, дискутування якесь, як ви кажете, там якісь просвітницька діяльність, це більш отак відбувається. Як люди сприймають?
Я вам скажу, що на першому ж візиті, як нас навчали, ми маємо вибудувати такі довірчі відносини, так? Нам мають довіряти. Якщо нам мама не буде довіряти, ну, то це буде великий мінус нашій роботі, і ми, може, будемо міняти там фахівця на того, якому будуть довіряти.
Угу.
Так? А поки що, ну, наприклад, у нас не було в службі, ну, ми недавно працюємо, коли б казали, ні, ви нам не потрібні. Поки що ми потрібні всім, з ким ми працюємо. <laughs> Так, це консультування. Звісно, ми не сидимо і не нянчимо ту дитинку.
<laughs> Ну, щоб ніхто не подумав, знаєте, з нашої розмови про це.
Так, це... Так. Звісно, це консультування. Звісно, ми вибираємо час тільки тоді, коли мамі зручно. Тобто ми не приходимо в сім'ю зненацька, не обговоривши візит чи не обговоривши час візиту.
Угу.
Так? Звісно, ми обговорюємо, приходимо тоді, коли ми потрібні, і тоді, і в той час, коли ми потрібні, і коли нас чекають.
Коли вас чекають, так, щоб ще також не почули дехто, знаєте, не ті слова, що о, ми побачили там небезпечний простір, що зараз прийде інспекція і почне тут червоні прапорці, просто неумовні, про які ми говоримо, а там ставити, отут у вас розетка, щоб до наступного візиту прибрали.
Так.
Ні, насправді це іноді люди просто забувають звернути увагу на такі нюанси, про які стороння людина знає, вона на це вкаже, і це не зауваження, це допомога, і це треба сприймати саме так.
Ні-ні.
Ви кажете, що ви нещодавно працюєте, але вже прозвучала цифра 180 родин, які під опікою, під вашими крилами. І скажіть, будь ласка, це все новонароджені діти? Який період ви ведете цю родину? До якого віку?
В майбутньому це буде діти до 3 років, але зараз ми беремо в службу тільки новонароджених дітей. Ну, для того, щоб ми прослідкували за розвитком цієї дитини, наскільки допомогла, проаналізували, наскільки потрібно, наскільки допомогла ця служба, так?
Угу.
Тому зараз беремо тільки новонароджених, і в яких є договір чи декларація з лікарем нашого закладу.
Саме дитячої поліклініки номер 6, так?
Номер 6, компас, так.
Тому що ми з вами так цікаво розмовляємо, але не проговорили, що всі люди можуть подумати, боже, це ж, мабуть, коштує там величезних грошей, це до мене будуть ходити спеціально обучена людина, експерт, це ж, мабуть, я не потягну таку суму. І я так розумію, що ця програма, вона для тих, у кого є декларація з вашим закладом, вона є безоплатною, так?
Це безоплатна допомога. Одна умова – декларація з нашим закладом.
До речі, давайте нагадаємо, чи є можливість ще й досі заключити цю декларацію, тому що дехто думає, що вже не можна, бо стільки років триває, чи перезаключити, тому що іноді буває, що людина вимушена переселитися. Ми кажемо про переміщених осіб, так? Я знаю, що багато херсонців зараз проживає в нашій області і в місті, багато з Миколаєва людей тимчасово переїхали, ну і з інших регіонів.
Так.
Тобто можна звернутися і досі до вас за перезаключенням декларації.
Так, наш заклад має спеціалістів, молодих спеціалістів. У нас постійно є нові лікарі, яких беремо на роботу, і є місця для заключення декларацій. Так, звісно, можна. Звертайтеся до нас, будь ласка.
А чи патронажна служба ще має місця? Бо, знаєте, я думаю, що багато хто захоче, а потім отак от, знаєте, і скажуть, ой, місця вже, може, мені не вистачить.
Поки є, а там побачимо.
Поки є. Ну, це, знаєте, це дуже добре, що, по-перше, звертаються, по-друге, потребують допомоги, сучасної допомоги. Це не бабусіни якісь поради і не сусідки, а це лікарів, які завжди, я знаю, шосту дитячу поліклініку, це завжди лідери, які навчаються і несуть таке просвітництво не тільки для пацієнтів, і нові знання, і нові практики, але й для інших лікарів. Тому розумію, що це дуже важлива робота, яку ви продовжуєте. Пані Мар'яна, і ще давайте наостанок, чи є якісь прогнози щодо того, чи буде ця служба розвиватися в інших поліклініках? Ну, ви як тренерка вже виступали минулого року, ви сказали.
Угу.
Чи це все тільки від донорів залежить, від наших партнерів, які підтримують нашу країну під час повномасштабної війни?
Угу. Угу. Звертались ми з таким питанням до ЮНІСЕФ, чи буде продовжена така новація, ініціатива, так.
Ініціатива, так.
От відповіли, що поки що на паузі, але, ну, якщо заклад хоче, то може попросити допомоги <laughs> як тренерів в нашому закладі і налагодити свою службу домашніх візитів.
Так, це дуже-дуже важлива робота, тому що ми всі хочемо будувати майбутню Україну потужною, сильною, здоровою, щоб всі діти, як ви кажете, не втрачали крила, а навпаки хотіли розвиватися і жити в Україні. Дякую вам. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами у студії була Мар'яна Яковлєва, керівниця проєкту «Крила опіки» дитячої міської поліклініки номер 6 міста Одеси. Дуже потужна служба, дуже цікава. І якщо ви плануєте народжувати дитинку, чи вже народили там, і хочете якоїсь такої потужної допомоги, хочете таких порад від найкращих професіоналів, звертайтеся до медзакладу «Дитяча міська поліклініка номер 6», і тоді ви зможете отримати опіку від проєкту «Крила опіки». Дякую вам, пані Мар'яно. Ми завершуємо перший блок, у другому буде вже нова тема, новий гість в нашій студії. Залишайтеся на Першому міському.